Всім доброго дня! Сьогодні я буду здійснювати таку осінню посадку малини, ремонтантної малини Зюгана. Така посадка має свої переваги. Ґрунт досить зволожений. Зараз немає такої загрози заморозків ще. І малина якраз за 2 тижні гарно адаптується, вкоріниться і з настанням зими вийде гарно в стан спокою. А коли почнеться весна, разом зі всіма іншими рослинами прокинеться, почне нормально ріст і вчасно буде плодоносити. Якщо не встигли посадити малину восени, можна садити весною. Вона буде 2 тижні вкорінюватися, тоді піде в ріст і трішки з плодоношенням буде відставати. А ще може вплинути на ріст малини зима без снігу і весна суха без дощу. Це теж уповільнить її ріст і вкорінення, тому її треба буде ретельно підливати. А тепер щодо саджанців. Якщо саджанці купувати, то треба їх оглядати, щоб оце стебло мало в діаметрі хоча б 1 сантиметр. Гарне було товсте таке і гарно розвинена коренева система. Ось такий гарний корінчик, це теж свідчить про те, що малину посадивши, вона гарно вкоріниться і буде гарно рости. Ці саджанці малини я сама на своїй ділянці виростила. Я вирощую ту малину вже кілька років. Це є дуже хороший сорт Зюгана, визнаний один з найкращих європейських сортів малини. Вона і морозостійка, і посухостійка, і крім того, вона ще й дуже має стійкий імунітет від хвороб і від шкідників.
Малина Зюгана дуже врожайна, ягоди великі, солодкі, злегка мають витягнуту форму. Я її вирощую, щоб збирати 2 врожаї. Зрізаю восени тільки верхівки і залишаю на одному кущі 2 пагони, які починають плодоносити в кінці червня. І 7 пагонів, які плодоносять з кінця серпня і до морозів. І сьогодні в нас 7 листопада, на ній є ще ягоди. Завдяки листю ягоди при незначних заморозках не змерзають. Але один недолік: при затяжних дощах, якщо ягоди не збирати, то вони починають псуватися. Малина Зюгана, як і інші малини, ягода примхлива, любить багато світла, простору, вимоглива до ґрунту і до сусідів. І тому, щоб вона тішила великим врожаєм, треба їй догоджати.
Саджу малину рядочок від рядочка, так, щоб було хоча б 1,80 м до 2 метрів. Це дуже так важливо, тому що потім, коли вона розростеться, щоб добре було збирати її врожай, щоб була гарна провітрюваність. Лунки копаю приблизно 30 на 30, може бути 40 на 40 і на глибину лопати. І одна від одної приблизно десь на 80 см. Якщо малина куплена в садовому магазині чи через інтернет-магазин, то бажано її корінчики намочити можна в воді, а можна дати і укорінювач. Так вона буде гарніше вкорінюватися і адаптовуватися. Для посадки малини я використовую перепрілий гній, попіл і суперфосфат. Але попіл я буду вносити по всій ділянці, тому що тут трохи закислений ґрунт, а малина не любить такого кислого ґрунту.
Попіл для малини найкраще розсіяний, ні в якому разі не сипати його в лунки, бо він може блокувати мікроелементи. І попіл добре давати, бо в ньому є калій, кальцій і мікроелементи.
Попелу я даю приблизно 250 грам на 1 метр квадратний. А далі даю перепрілий гній, так приблизно на лопату і в ямку. Одну столову ложку суперфосфату.
Осіннє добриво для малини має складатися з суперфосфату 25-30 грам на один кущ. Можна використовувати калій магнезію 30 грам на кущ. Калій якраз підвищить морозостійкість малини. Добриво має бути без азоту, воно повинно вноситися за 2-3 тижні до настання заморозків і обов'язково його заробити. А на весну добре внести добриво з великим вмістом азоту.
Гарно все перемішую, суперфосфат з перегноєм. І ось так саджу кущ малини, щоб корінчик повністю був в ямці. І, можливо, десь на сантиметр може бути трішки нижче, ніж так, як він ріс на постійному місці. Ґрунт затрамбовую. Гарно все перемішую. І з таким гарним помічником саджу кущі малини. Всі посаджені кущики гарно підлию для того, щоб ґрунт осівся. І ще дуже добре, коли отаке є заглиблення, щоб вода потім на весну не стікала, бо на весну треба буде ще підлити ці кущі. Тож виконуємо все з любов'ю, і рослини нам цим віддячать. Надіємося і сподіваємося на гарний врожай.